Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. От і настав той момент, коли я знову можу виголосити своє традиційне вітання, а також сподіваюся, що зможу не тільки записати це відео, а ще й випустити його. Отож, сьогодні 7 вересня, підйом був о 6, зараз 6:40, приїхав трактор, підкопує картоплю, сьогодні будемо збирати врожай. О 6 вийшли на город, ще зрізала частину кукурудзи по баштану, щоб було місце для розвороту трактора, щоб не заважала. Ранок був холодний, але то не туман, то курява така стоїть. Дощу давно не було, земля дуже суха. Цього року всі кажуть, що урожай на картоплю не дуже гарний, побачимо. Це з вечора так згрібали сухий бур'ян на купи, щоб сьогодні підкопувати. Також сама зібрала гарбузи, син перевіз, тому що тут заїжджає трактор, вони росли перед картоплею, то щоб не заважали. Оце картоплю підкопали, вийшли з города, повиводила живність, козу, вівці. 7:30, он молоковоз приїхав, сусіди молоко здають, хто ще корів тримає, хоч їх уже й зовсім мало лишилося, але ще є. В когось уже зранку димить. Одним словом, життя вирує. Там комбайн стоїть, зараз іде обмолот сої. Іду з вигона, дивлюся на свій старий паркан, який у променях ранкового сонця має дуже непривабливий вигляд, але йому вже 20 років, він старий. На жаль, черга до нього ще не дійшла. Під калину поставила опори, тому що гілля дуже до землі нагнулося. Тут квіти ще не зовсім висохли, це титонія круглолиста, мексиканський соняшник по-іншому. Дощу давно немає, інколи тут поливаю біля хати, але не встигаю. У дворі стоїть густа тінь, тому що сонце зараз не скоро підніметься. Тут подекуди пробиваються у шпаринки, а так тінь півдня в дворі стоїть. Оце біля веранди тут у мене трохи чорнобривців, сальвія, айстри. Ну так, однолітні у мене в основному на городі ростуть, а тут садила небагато розсадою. Оце ось пробіжу, покажу вам, тому що давно вже не виходили мої відео, багато чого лишилося за кадром. Ось айстра осіння, дуже гарна, завжди дивлюсь на неї, матір свою згадую. Це вона зі мною поділилася. Ще зовсім недавно тут буяли всіма кольорами веселки лілії, а вже осінь. Здається, лілії я вам і не показувала, як квітували. Отож, оббігаю круг пошани.
І в хату п'ємо чай, каву із солоденьким, щоб сили були, і йдемо на город вибирати картоплю. Такий сьогоднішній ранок. Оце увечері ще винесла дві попінки квасолі. Це така клумба, уже половина квітів посохла, хоча, що я кажу, яка половина? Майже всі, подекуди красолька та чорнобривці ще, так, подекуди з квітами. Дощів давно не було, поливати я не можу таку велику кількість квітів, тому, на жаль, все залежить від погоди. Минулого року були в цей час дуже-дуже гарні айстри, а цього року оце такі бідненькі. 7:50, ми на городі, осіннє сонце хоч і світить, але вже не гріє, я в кофті. Почали вибирати картоплю. Ось і перше відро назбирала, і, як можна помітити, дуже багато такої, що не покладеш на зберігання, її зразу будемо вживати у їжу, також порізана є. Ну і, само собою, дрібненько відкидаємо зразу, а потім її зберемо. А ось і помічник, хто допомагає картоплю нам під'їдати. Капустянка, вовчок, як там ще називають. У нас у селі це під'їдень. Ото, похвалилася, хотіла показати. А він узяв у відро з картоплею впав. Тепер треба все висипати з відра, щоб у мішок не потрапив. Оце ось такий шкідник. І їх досить багато, тому що картоплі отакої поїденої дуже-дуже багато. Шкідники старалися, як могли. Ну і оце вже таку площу ми зібрали. Картоплі не дуже багато, це вже тут до гарбузів доходимо. Ось іще показую вам одну цікаву знахідку. Це личинка метелика-бражника. Ну і це наприкінці хочу вам показати, як ми вибирали картоплю. Оце не каміння, це такі грудки землі, величезні. Давно дощу не було, я не знаю, якби ми це копали лопатами, то скільки б зламаних лопат було. Оце таке на городі.
Жахіття. Без вологи. Уявляю, як ото в дівчат, в яких з весни не було жодного дощу, згадую Наталю з Черкащини, яка казала, що взагалі картоплі немає. Та й у мене одного року так було, що без картоплі. Копала і просто були пусті кущі. Ну і я красива, не дуже молода, з непофарбованим волоссям.
Так,
Інколи показуюся в своїх відео, але здебільшого наприкінці, тому багато хто ніколи мене й не бачить, тому що навіть оці 5-7 хвилинні відео їх майже ніхто до кінця й не дивиться. А тим, хто дивиться і завжди добре відгукується, Світланко, моя однокласниця, Наталочко, подругу з молодості ще. Я навіть не думала, що ти мене пам'ятаєш. Мені дуже приємно, дівчата, що ви не загордилися, що ви столичні дівчата, пам'ятаєте мене. Дуже вдячна вам, мені приємно. Вийшли вже до хати, картоплю зібрали, їй цього року мало, син перевіз. Також хочу ще сказати, так як давно вже не було моїх відео, то я дуже вдячна усім, хто останнім часом підписався на мій канал. Дякую вам, мені приємно, намагатимуся вас не розчарувати. Кому цікаве життя в селі, будь ласка, запрошую, приєднуйтесь. Знаю, що вже і люди з мого села дивляться відео, але мені нічого не кажуть, мабуть, дивляться тільки для того, щоб був привід для розмов та обговорень моєї особистості. Тому що є люди, які ніколи не підтримають тебе, тому що це ти. І тому я дуже вдячна тим, хто дивиться, підписується, пише коментарі. Мені дуже приємна ваша увага. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.